Казка про скрічерів. Таємниця зниклої енергії. У далекому іграшковому місті Трансфорії жили дивовижні створіння – скрічери. Вони були не просто машинками, а справжніми героями, які могли трансформуватись у диких звірів. Кожен з них мав свій характер, здібності та улюблену трасу для перегонів. Найшвидшим був Фенікс-Блискавка, який залишав за собою вогняний слід. Найрозумніша – Пантера-Мудра. Вона завжди знала, як вирішити складну задачу. А найсміливішим був Рекс-Гром, величезний джип, що перетворювався на грізного динозавра. Одного ранку в місті стало темно. Сонце зникло, і всі скрічери помітили, що енергія трансформації зникла. Вони не могли більше стрибати, крутитись і перетворюватись на звірів. Це була справжня катастрофа. «Щось сталося у серці енергії!» – вигукнула Пантера-Мудра. «Ми маємо вирушити туди». І трійця сміливців вирушила в подорож. Їм довелось проїхати через ліс забутих деталей, перепливти через масляне болото і оминути старого охоронця, робота Скрегота, який любив розповідати довгі історії, щоб затримати гостей. Нарешті скрічери дістались до серця енергії, великого кристалу, що світиться. Але кристал був вкритий темним пилом, а біля нього сидів маленький сумний скрічер на ім'я Іскринка. «Вибачте, я не хотіла», – тихо прошепотіла вона. «Я просто захотіла трохи енергії, щоб зробити свій перший трансформ-стрибок, і випадково втратила контроль». «Все гаразд, Іскринко», – лагідно сказав Рекс-Гром. «Головне, ти зізналася і шкодуєш». Разом скрічери очистили кристал від пилу. Світло знову засяяло. Енергія повернулась у місто, а Іскринка зробила свій перший справжній трансформ-стрибок. З того дня вона стала частиною команди, і ніхто більше не боявся темряви, бо світло дружби було найсильнішою енергією з усіх.